Вітаю, друзі! Ми знову з черговим оновленням, з черговим надходженням. А я нагадаю, ми займаємось привезенням автомобілів з-за кордону або реалізацією від власників автомобілів, допомога з продажем автомобіля. Власник цього автомобіля, який стоїть у мене за спиною, людина не має можливості самому продавати машину по причині служби в Збройних силах України. Це наш знайомий товариш.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Отже, сьогодні у нас автомобіль на огляді народний автомобіль, який зарекомендував себе на ринку України дуже гарно, тому що, ну, як бачите, це Renault. Renault дуже класно стійке до корозії автомобіль, вони не гниють. І автомобіль на 1.9 дизельному двигуні. І на дуже гарній комплектації. Один власник в Україні, автомобіль доглянутий, обслужений, на класній комплектації. І давайте більш детальніше. У автомобіля є два ключики. Автомобіль має передні парктроніки, задні парктроніки. Автомобіль має омивач фар. Автомобіль має повний електропакет, має підігрів сидіння, датчик дощу і датчик світла. Дуже збережений автомобіль, по кузову ціленький, є одне підфарбовування, але далі на відео, як завжди, ми показуємо стан лакофарбового покриття, приборчиком все показуємо так, як є насправді. І автомобіль має безключовий доступ, який працює. У нас тут повний електропакет, підігрів сидіння, сидіння абсолютно без пошкоджень, дуже в гарному збереженому стані. Шестиступочка, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу говорив, електроручник. Автомобіль має також круїз та клімат. Ну, автомобіль дійсно в гарній комплектації, на дуже зручні сидіння, підлокітник як новий. Далі там на відео ми будемо все більш детальніше показувати. Шторки також присутні, карти без пошкоджень, задній ряд сидіння абсолютно без зауважень і, до речі, він семимісний. Автомобіль семимісний, технічно абсолютно без жодних зауважень, акумулятор новий. Заводиться автомобіль дуже легенько. Ми шторку зняли, щоб показати 7 місць, що є 7 місць, і також показали, яке може бути багажне відділення, і переднє сидіння ще можна скласти або зовсім витягнути їх. <clears throat> Складається, розкладається дуже все легенько, ось таким чином. І у вас додаткових два місця ще є на випадок, якщо приїхали якісь родичі там, з дітьми десь поїхати і так далі. Ну, це такі більш дитячі місця, але вони є. Ззаду все є під такі підлокітники з місцем для стаканчика. Шторка працює, все нормально, розетка ззаді також є. Фаркоп автомобіля також присутній. Автомобіль у збереженому стані, є якісь незначні там сколики, царапинки, але нічого критичного немає. На передніх сидіннях столики, також дуже зручно. Ну, Сценік, Grand Scenic – це завжди такий сімейний автомобіль на всі випадки життя. От в такому ось стані, як бачите, все ціленьке, все гарненьке. Автомобіль має 253 тисячі рідного пробігу підтвердженого. Є безліч документів. Є безліч документів, ось в наявності другий ключ, про який я говорив. Гарантія на акумулятор новий. І купа, купа, купа просто документів по обслуговуванню, по приїзду в Україну, тюфи, все, купа, купа всього є. Також, до речі, є страховка. Автомобіль зараз без якихось там вкладень, по ходовій частині все дуже гарно. Технічно автомобіль без зауважень, все працює, все запускається і так далі. Дійсно гарно все класно збережений автомобіль. І давайте перейдемо трішки сюди в салончик і більш детальніше покажу вам стан салону. Нічого такого затертого тут я не бачу. Весь пластик дуже-дуже ціленький, живенький, тут все нічого не залапане, є якась маленька потертість на джойстику, мультимедіа, клімат, кнопки абсолютно всі ціленькі, електроручник працює, тут є виведений Bluetooth і, до речі, документи також про нього є. Хто не знає, як ним користуватися, але він є. Електроручник працює, мультикермо працює, датчики всі працюють, зауважень технічних ніяких автомобіль немає. Дуже зручний, комфортний, класний автомобіль. Тут для зручності також виїжджає, під'їжджає під собі під лікоть, як вам зручно, виставляєте підлокітник. Це також дуже комфортно та зручно. Дуже, до речі, класно, що мені подобається в цих автомобілів, що тут немає посередині отам от ніякої перемички. Тобто, ну, зручно сідати, зручно виходити, особливо В кого є діти маленькі, які бігають, там нічого не зачухують, не зашморгують. Це дуже-дуже зручно. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, і я вам покажу, в якому стані даний автомобіль. Повторююсь, лобове скло рідне. VIN-код показуємо також для того, щоб ви могли перевірити правдивість слів стосовно пробігу. Капот автомобіля 146 мікрон, 136 мікрон, 94. Крила у нас йдуть пластикові, вони не пробиваються прибором, але ми відкриємо потім підкапотний простір і покажемо вам, що там нічого не крутилося і не знімалося. Двері праві передні 118 мікрон, 124, 134, 118, 99, 109. Дверка не фарбована. Задні двері 129, 110, 96, 117 мікрон. Також дверка не фарбована. Задня арочка 120 мікрон, 90, 97, 105, 93. Не фарбована деталь. Кришка багажника також 114 мікрон, 114 мікрон, 104 мікрона, не фарбована. Автомобіль, до речі, привезений з Данії. Задня арочка також ліва, вона також не фарбована. 103 мікрона, 101 мікрон, 93, 103. Задня арочка також не фарбована. Всі вікна в автомобіля, повторююсь, рідні. Дуже гарно на тоніровці видно. 96 мікрон, задні двері 98, 84. Дверки не фарбовані. Тут у нас є маленьке підфарбовування. 190 мікрон. Це, по-моєму, саме максимальне, що я знаходив. 174, 175, 192, 177, 169, 159, 185. Цинк збережено, деталь не рихтувалася, нічого кримінального тут не було, шпаклівки немає. Тобто дверка, деталь не рихтувалася, не шпаклювалася, можливо, якась була царапина, нічого такого там страшного не було. Цинк збережений і автомобіль гнити не буде. Криша автомобіля також, звичайно ж, не фарбована. Це також якби підтвердження через рідне лобове скло. Технічний стан автомобіля, екологія автомобіля на місці, нічого тут не вирізалося, нічого не робилося. Зараз ми запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює, покажемо вам вихлопну трубу, дамо там 3000 оборотів, щоб ви Автомобіль запускається дуже легко, повторюється, акумулятор новий. Ніяких зауважень немає. Давайте я дам зараз трішки 3000 оборотів. Як бачимо, роботу двигуна, зауважень немає. Давайте відкриємо під капотом, глянемо, як працює даний двигунчик. Двигунчик дуже надійний, економний, потужний, шестиступочка. Це амортизатори тримають, ніякої корозії немає по покришці капоту. Тут все гарно, фари оригінальні, нічого не знімалося, не паялося, антифріз чистенький. Крилишка автомобіля, то, що я говорив, вони не крутилися, не знімалися, тому що по пластиковій деталі показати, що вона не фарбована, дуже важко. Тут болтики у нас не кручені, капот не знімався. З цієї сторони ідентична ситуація. Нічого не крутилося, не знімалося, оптика рідна. 1.9 дизельний двигун на 130 коней. Це дуже класний, потужний, економний, надійний двигун. Рідного пробігу 253. Ніхто тут нічого не крутив, нічого не ставив, 200. Так як воно є, так як воно і є, і ми показуємо. Дуже гарно працює, дуже тихенько, ніяких зауважень я не чую. По ходовій також ми їздили, каталися на даному автомобілі, питань ніяких немає. Клімат працює, підігрів сидіння працює, все дуже-дуже гарно. Ми можемо цей автомобіль доставити вам додому, якщо у вас немає можливості приїхати особисто. Якщо у вас виникли якісь запитання стосовно перегляду цього відео, якась додаткова інформація, з радістю вам надам по телефону, який вказаний на екрані. Автомобіль достойний, автомобіль на гарній комплектації з однією фарбованою деталлю, з рідним лобовим склом, обслуженим, з два ключиками. Дуже гарний, достойний варіант. Вартість автомобіля та вся інформація про даний автомобіль ви можете знайти в опису під цим відео. До зустрічі!